Привіт всім, хто дивиться цей канал. От такий проектик сьогодні робили. Е, була от, от така у людини задній двір отакий гарненький. Ну, як гарненький, ми зробили з нього квіточку. Зараз все покажу і розкажу. Отак все викосив, все підготовив. Поздував все лишнє, позгортав сміття на кучки, отак це виглядало. І приступив, приступив до другого етапу. Переробив всю землю, зробив плюс-мінус один уровень, вибив все, розгорнув граблями, потім простелили ось такий протектор для захисту того, щоб е, бурян знову не ріс. Протектор по всій території, кругом під бортиками гарно попідходили, пообрізали кругом дерев. Максимально все захищено, щоб не було ніде, скажімо так, вільне, вільного місця, де може прорости бур'ян. І ось такий результатик получився. Кора. Тут називається барк. Поставили такі камінчики, стежечки. Пофотографував все. Ну, ось такий проектик був сьогодні. Кому сподобалось, ставте лайк, підписочка. Дякую кожному, хто дивиться. Не забувайте, ми продовжуємо наш тренд до десяти тисяч підписників. Дякую всім, хто спостерігає. Ну, ось таку красу ми робимо. На все добре. Дивіться далі, буде цікавіше. А зараз поки що так. Дякую всім, до нових зустрічей.